Українська балерина Леся Воротнюк, яка з початком повномасштабної війни зняла пуанти і пішла в тероборону, стала сенсацією не лише для мистецького світу. Про неї писали головні європейські видання, та сама артистка Національної опери нині прагне, щоб люди не героїзували її, а натомість підтримували культурний фронт, де вона воює після тероборони. Леся Воротнюк переконує, балет хоч і мовчазне мистецтво, але він також потужна культурна сила. Даниїл Самсонов.
Енергійна, піднесена та граційна. Вона з особливим трепетом репетирує партію в улюбленій виставі «Болеро». Ім'я балерини Національної опери України Лесі Воротнюк по-новому прогриміло в українських та зарубіжних виданнях, коли після 24 лютого вона змінила сценічні костюми на однострій, взяла до рук автомат і пішла в тероборону захищати рідний Київ.
Я розуміла, що я вмію стріляти. Я розумію, що в мене було вдома бронежилети, каски. Зателефонувала, кажу: дивіться, в мене три каски, два бронежилета, в мене снайперська гвинтівка, я їду до вас, і потім ми з вами поговоримо, що ми будемо з цим робити.
Вправлятися зі зброєю роками вчив Лесю її чоловік. Він воював проти російської навали з 2014-го. 3 роки тому загинув, виконуючи бойове завдання. Тоді жінка залишилася сама із трирічним сином. Увесь час артистка підтримувала зв'язок із чоловіковими побратимами, тож саме до них подалася, коли почалася велика війна. У березні Леся чергувала на блокпостах, волонтерила, а ще допомагала вивозити цивільних із Київщини.
І я бачу, що ми під'їжджаємо до блокпосту, а машини всі розвертаються. Ну, якось странно. Я під'їжджаю до хлопців, кажу, а чого всі розвертаються? Кажу, ну є інформація, що там російський десант висадився. Якщо ви будете їхати швидко, то ви приїдете, жміть на газ.
Найстрашніший для Київщини березень, коли частина області була під окупацією рашистів, Леся провела у теробороні. Далі ж військові запевнили, що впораються самі, а Леся нехай продовжує боротьбу уже на культурному фронті. Цим роликом артистка та її колеги з Національної опери доводять, мистецтво не може бути поза політикою.
Щоб привернути увагу людей до балету і сказати, що балет хоч і мовчазне мистецтво, але ми також є громадянами України.
У кожному русі балерини показують, яку танцювальну автентику століттями намагалася придушити Росія і продовжує душити досі. І цей зруйнований будинок культури в Ірпені – яскравий доказ того.
Прийшла така, на думку, назва Ukraine Ballet Say Stop to Russian Bullets. Український балет проти російських куль. Я дуже вдячна дівчатам, тому що в них також, ну, це моє оточення, це моя гримерка, і мені дуже приємно, що в них дуже проукраїнська позиція.
Війна змінила репертуар Національної опери України. Тут відмовилися від російської класики і зосередилися на європейській та українській. Це теж внесок артистів у культурну боротьбу.
Дуже важливо і культурний фронт, тому що Росія воює з нами і культурою. Росія, я кажу, я балерина, Росія воює з нами і балетом. Ми всі герої, ми всі єдині, ми всі сплотилися для перемоги. Ми всі робимо те, що хто може, хто вміє.
Попри те, що артистка повернулася на велику сцену, вона не поставила крапки у співпраці з військом, продовжує тренування зі стрільби і готова піти на фронт будь-якої миті. Даніїл Самсонов, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.